Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На першому гренслемі сезону Australian Open залишається зіграти буквально лише кілька поєдинків, а саме півфінали і, власне, фінали. То буде трішки пізніше, а в даному відео ми оглядаємо чвертьфінальну стадію. Загалом було зіграно 8 поєдинків, по 4 в жіночій та чоловічій сітці, матчі були на будь-який смак. Були поєдинки прохідні, так би мовити, з однобічним рухом, були поєдинки скандальні, були поєдинки бойові, ну і були поєдинки майже епічні. Сьогодні ми поговоримо про всі. Епічним та бойовим можна назвати протистояння Еліни Світоліної проти американки Медісон Кіс. Причому епічність була подвійною. По-перше, сама Еліна вперше в своїй кар'єрі могла вийти до півфіналу Australian Open. А по-друге, не забуваємо, що рік тому у півфіналі Australian Open грала інша українська тенісистка Даяна Ястремська. Тобто два сезони поспіль у півфіналі цього гренслему могла грати представниця України. Про бойовитість протистояння Світоліної та Кіс говорить 3 сети та 2 години. Даний поєдинок можна навіть назвати нетиповим для жіночого тенісу, тому що лише 3 брейки за 3 сети було зроблено. Ми знаємо, що в жіночому тенісі за один сет спокійно можна побачити 3, 4, а то і 5 брейків. А тут 3 сети на весь поєдинок. По одному в кожному з сетів. Тобто долю кожного сету вирішував один єдиний брейк. Пригадаємо, що в попередніх двох матчах Еліна не зовсім переконливо розпочинала свої поєдинки. Зокрема, в одній 16 фіналу, коли зустрічалася з італійкою Паоліні, Еліна перший сет програла. А от попередньому, коли в супротивницях у неї була безпрапорна Кудерметова, Еліна по ходу першого сету горіла 1-4. Тобто і там, і там потрібно було робити камбеки. А от в чвертьфіналі проти Кіс спокійний стабільний старт поєдинку і взагалі класний перший сет від Світоліної. Тримала свою подачу і чекала нагоди на прийомі. І хоча перші брейкпойнти в матчі були саме у американки, Еліна їх відіграла, а коли лідирувала 4-3, сама зробила брейк та повела 5-3 і в підсумку закрила першу партію 6-3. 1-0 по сетам, половина справи уже була зроблена. Трішки ліричного відступу. В огляді третього раунду однієї 16-ї фіналу ми милувалися та дивувалися переможній ході сімейної пари Світоліна Монфілс, оскільки обоє вийшли в другий тиждень змагань. Але при цьому ми задалися питанням, а що буде, якщо хтось із них, на жаль, програє? Як після цього буде виступати інший? І от нагадаю, в попередньому раунді Гаель хоч свій поєдинок і не програв, але виступи на турнірі завершив, оскільки знявся зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Так вийшло чи так співпало, але Еліна в наступному ж раунді також припиняє свої виступи, оскільки програє чвертьфінал американці Кіз.
Ви запитаєте, як програла? Перша ж партія залишилася за нею. Так, перший сет взяла українка 6-3. Більше того, на початку другої у неї навіть були брейкпойнти, шанс повести з брейком. Але починаючи з цього моменту і до завершення поєдинку, феноменально на своїй подачі відіграла Кіс. Вона і до цього грала класно, а от починаючи з цього моменту просто неймовірно. Цей брейкпойнт відіграла, і більше брейкпойнтів у Еліні, на жаль, не виникало. Конкурентні рахунки були 30-30, 40-40, а от брейкпойнтів взагалі ні. В принципі, це не біда для Світоліної, можна було б, скажімо, сконцентруватися на своїй подачі і дістатися до тайбрейку, там спробувати щось зробити. Тайбрейків також не було. Як я говорив раніше, в кожному сеті був один єдиний брейк. І от в другій та третій партії їх робила американська тенісистка. Вона була активною, як то кажуть, грала першим номером, в тому числі про це свідчить статистика поєдинку. В 2,5 рази більше активно виграних м'ячів, вінерів. Щоправда, при цьому також і в 2,5 рази більше невимушених помилок. Але ці показники, власне, і говорять про її активність. Ну і, безумовно, виходи до сітки. Одна з улюблених її комбінацій – потужний удар або ж потужна подача і відразу бігти до сітки. І ці виходи були результативними. Неймовірний відсоток їхньої реалізації. Лідируючи в другій партії 3-2, вона зробила брейк та виграла другу партію 6-3. Ну а у вирішальній третій партії до рахунку 2-2 тенісистки тримали свої подачі. І саме за цього рівного рахунку вирішальний брейк від американської тенісистки. Причому брейкпойнт вона реалізувала ударом на виліт. Як наслідок, за рахунку 5-4 вона вийшла подавати на матч. Заробила матчпойнт, Еліна всю силу вкладала в свої удари, але так потужно пробила по м'ячу, що той полетів в кілометровий аут. Вигравши перший сет 6-3, два наступні Еліна, на жаль, програла 3-6, 4-6 і завершила виступи на турнірі. Можливо, однією з причин стало те, що багато емоційних сил в попередньому раунді залишила українка, коли грала проти безпрапорної Кудерметової. А можливо, однією з причин стало те, що в попередньому раунді завершив свої виступи Гаель Монфілс. Тим не менше, по завершенню матчу Еліна подякувала всім за підтримку і сказала, що як для першого турніру сезону, а тим паче першого турніру після операції, чвертьфінал – це хороший результат. Дякуємо Еліні за класний виступ, за чвертьфінал. Безумовно, всі ми хотіли історичного півфіналу, але будемо чекати тепер Australian Open 2026. Тож американка Медісон Кіс стала першою півфіналісткою. Загалом же ж три американські тенісистки претендували на вихід до півфіналу, але лише їй вдалося це зробити. Дві інші програли, причому програли в двох сетах. Так, Ема Наварро поступилася Ізі Швьонтек, ну а Коко Гофф програла іспанці Паулі Бадосі. Рахунки по сетам то однакові, але от поєдинки, звичайно ж, відрізнялися.
Розпочинаємо з протистояння Наварро Швьонтек. Ці тенісистки стали унікальними для цього Australian Open, оскільки, починаючи з півфінальної стадії, жіноча та чоловіча сітка розводяться по різним дням, Наварро та Швьонтек грали 2 дні поспіль, не мали додаткового дня на відпочинок. Особливо це дуже важливим було для американки, оскільки всі попередні матчі вона вигравала в трьох партіях, і день відпочинку їй був потрібен як повітря. Але його не було, і однозначно це вплинуло на матч. Польська тенісистка класно відіграла першу партію, буквально лише кілька розіграшів програла на своїй подачі, як наслідок 6-1 перший сет за нею. В другому сеті боротьби було побільше, в тому числі і на подачі Швьонтек, навіть були брейкпойнти у Наварро, але 6-2. Саме з таким рахунком польська тенісистка виграла і другу партію. Тим не менше, один епізод матчу безумовно вартує додаткової уваги. Він відбувався на подачі Швьонтек. Наварро зіграла вкороченим і, як не намагалася Швьонтек м'яч наздогнати, не наздогнало. М'яч двічі торкнувся корту, але арбітр цього не помітив і дав продовжити розіграш, який в підсумку виграла польська тенісистка. Наварро пішла сперечатися, але, як то кажуть, момент уже було дограно, не встигла вчасно взяти відеоповтор. Здавалось би, епізод не такий критичний, зважаючи на загальний підсумок матчу, але річ у тім, що він відбувався за рахунку 2-2 по геймах, і якби Наварро виграла цей розіграш, то рахунок став би 40-40, можливо б заробила брейкпойнт, можливо б зробила брейк та розпочала камбек. Але про це ми можемо зараз лише припускати та фантазувати. Інша американка Коко Гофф, граючи проти іспанки Бадоси, виграла набагато більше геймів, про що говорити, в першій партії тенісистки до рахунку 5-5 тримали свою подачу. І, здавалось би, тайбрейк є неминучим. Але за цього рахунку Гофф програє свій гейм, як наслідок 7-5 перша партія за іспанкою. Гофф емоційно дещо нестабільна тенісистка, безумовно засмутилася, і в другому сеті розпочалися справжні гойдалки від неї. Програвала 0-2, зрівняла 2-2, потім знову провалилася аж до 2-5. І за цього рахунку іспанка навіть вийшла подавати на матч, але Гофф з 2-5 зробила 4-5. Тим не менше, камбеку повноцінного не вийшло, 7-5, 6-4 за Бадосою. І її реакція на цю перемогу красномовна. Дійсно, вона не вважалася фаворитом даного поєдинку, але саме вона потрапила до півфіналу. Ще в одному чвертьфіналі грали між собою дві безпрапорні, хоч і з різних країн, Аріна Сабаленка та Анастасія Павлюченкова. В даному поєдинку одна з серій продовжилася, інша обірвалася. Нагадаю, Сабаленка йде за третім поспіль Australian Open. Як наслідок здобула уже 19-ту поспіль перемогу на цьому гранд-слемі. За три сезони, звичайно. Ну, але одна із серій обірвалася. З урахуванням минулорічнього Australian Open у Аріни було 11 поспіль перемог, виграних в двох сетах, тобто в суху. Але от Павлюченковій таки вдалося один сет виграти. Хоча старт матчу був повністю за Аріною, перший сет за нею 6-2 і навіть майже не відчувала проблем на своїй подачі. Але в другому сеті не просто проблеми, а навіть три гейми на своїй подачі програла. І вже сет за Павлюченковою 6-2.
Після двох сетів обидві тенісистки залишили корт. Павлюченкова навіть встигла переодягнутися. Старт вирішальної партії був також нервовим, багато брейків, але Сабаленка вчасно схаменулася і їй допомогла виграна подача своя під нуль. Як наслідок 6-2, 2-6, 6-3. Ось така перемога Сабаленки. Переможна серія триває, але от суха серія завершилась. Зараз поглянемо на півфінальні пари, які у нас утворилися. Аріна Сабаленка проти Паули Бадоси і Медісон Кіс проти Іги Швьонтек. Трішки передмови. Сабаленко Бадоса. Неймовірні подруги, але підозрілі очні зустрічі. 6-2 на користь Сабаленка. Причому попередні 6 виграла саме вона. Хто зна, можливо, саме 6 матчів тому вони і стали подругами. І потім пішла ось ця неймовірна серія. Ну і також три попередні матчі доволі цікаві. В двох з них Бадоса не дограла до завершення, а в одному з них, який відбувався в минулому році на Ролан Гаррос, Бадоса в першій партії подавала на сет, але і сету першого не виграла, а другий взагалі провалила. Сподіваємося, що у півфіналі Australian Open не буде ніяких підкилимних ігор. Іга Швьонтек, граючи проти американки Кіс, безумовно буде йти фаворитом матчу. Тим паче їй потрібно йти далі, якщо вона хоче на Australian Open повернути собі першу сходинку в рейтингу. Для цього їй потрібно хоча б до півфіналу пробиватися. За очними зустрічами виграє Швьонтек 4-1, але на харді 1-1. Три інші матчі полька виграла на улюбленому для себе покритті ґрунті. Тому, безумовно, у Кіс будуть шанси. В чоловічій сітці найспокійніше та найпереконливіше до півфінальної стадії пробився Янік Сіннер, якому лише годину 50 знадобилося для того, щоб здолати останню надію Австралії Алекса де Мінора. 6-3, 6-2, 6-1 діяв як справжня машина, як то кажуть, проїхався як каток по австралійцю. За весь поєдинок італієць не програв жодного гейму на своїй подачі, а в третьому сеті лише один розіграш він програв на своїх геймах. Австралієць просто не знав, що робити. Тож комфортний прохід до півфіналу для італійця. Супротивник Яніка по півфіналу визначався у протистоянні американця Бена Шелтона та італійця Лоренцо Сонего. Але Сонего не вистачило досвіду, оскільки він вперше в своїй кар'єрі грав у чвертьфіналі Гренслему. Як наслідок, в деяких простих ситуаціях допускався простих помилок. А от Шелтон, про якого лише 2 роки тому на Australian Open 2023 дізнався весь тенісний світ, уже, звичайно ж, є більш досвідченішим і більш масивнішим тенісистом. Справжній атлет, справжній боєць бігає за кожним м'ячем, навіть за таким, за яким, здавалось би, не потрібно бігти. Зокрема, наприкінці матчу він навіть врізався в рекламний щит. Але ніяких ні медичних пауз, ні тайм-аутів, навіть почав просто відтискатися від корту, таким чином показуючи, що сил ще дуже й дуже багато. В підсумку саме він здобув перемогу в чотирьох сетах: 6-4, 7-5, 4-6, 7-6.
Ще один американець претендував на вихід до півфіналу. Це Томі Пол, який в чвертьфіналі грав проти представника Німеччини Олександра Звєрєва. Дуже прикра поразка Пола. У перших двох сетах він програвав на тайбрейках. І хоча третій виграв 6-2, але не виключаю, що в ньому Звєрєв просто зіграв в економ режимі для того, щоб акумулювати сили на четверту партію, яка, власне, і залишилася за Олександром 6-1. 7-6, 7-6, 2-6, 6-1. В чотирьох партіях перемагає представник Німеччини і другий сезон поспіль виходить у півфінал Australian Open. Останній чвертьфіналіст визначався в епохальному протистоянні між Новаком Джоковичем та Карлосом Алькарасом. Попередній раз вони зустрічалися у фіналі Олімпіади в Парижі. Тоді по завершенню того матчу обоє плакали. Новак тому, що взяв золоту нагороду, ну а Карлітос тому, що її не взяв. По завершенню чвертьфіналу Australian Open Карлітос не плакав, хоч і програв. Можливо, не плакав, тому що це був лише чвертьфінал. Скажу чесно, дивною виглядала поразка Карлітоса, особливо зважаючи на те, що перший сет він виграв 6-4 і, здавалось би, молодший тенісист має дотискати таку ситуацію. Але Новак на емоціях, на досвіді, на жилах, на хитрощах таки цей поєдинок виграв. Щоправда, відзначимо, що і Карлітос не найкраще зіграв, зокрема, на своїй подачі. Аж 6 геймів програв, 2 з яких взагалі під нуль. Особливо болючим, я думаю, був програш гейму на своїй подачі наприкінці другого сету, коли він подавав за рахунку 4-5 на те, щоб залишитися в сеті, але програв в цей момент свій гейм під нуль. В підсумку ж четвертому сеті навіть судоми були саме у більш молодшого Алькараса, а от Джоковіч витримав. 4-6, 6-4, 6-3, 6-4 за 3 години 35 хвилин Новак виходить у півфінал і, як і раніше, продовжує претендувати на свій 25-й Grand Slam. Тож у півфіналах Янік Сіннер буде грати проти Бена Шелтона, ну а Новак Джоковіч проти Олександра Звєрєва. Як і раніше, Сіннер та Сабаленка продовжують захищати титули. Чи вийдуть вони у фінали, це ми будемо обговорювати в наступному випуску. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!